Сьогодні розбираємо тему порушення периферичного кровообігу. Передусім, що таке периферичний кровообіг? І це не кровообіг, як би ви могли подумати, наприклад, у кінцівках, тобто на периферії нашого організму. Ні, це кровообіг у тканинах і органах. А що таке тоді центральний кровообіг? Це якраз та кров, що тече по центральним магістральним судинам, наприклад, аорта, порожниста вена і так далі. Тобто периферичний кровообіг, знову ж таки, це кровообіг у тканинах і органах, і це найголовніший з точки зору обміну речовин вид кровообігу. Ми віддаємо О два, забираємо продукти розпаду, тобто там відбувається постійно метаболізм, і він представлений основними судинами артерії, артеріоли, вени, венули і так далі. Аби ми це краще зрозуміли, ось такий приклад. Якщо говоримо про серце, коронарні судини, кор серця, так? Це периферичний кровообіг. А центральний кровообіг – це якраз буде аорта. Тепер перейдемо до форм порушення периферичного кровообігу. Це є гіперемія, ішемія, стаз, тромбоз, емболія. Одразу скажемо з вами, гіперемія. Гіпер, ось, гіпер означає багато. Емія означає кров. Тобто гіперемія – це багато крові. Тепер говоримо про артеріальну кров. Що це за кров? І ні, це не та кров, яка приносить кисень, тому що є така артеріальна кров, що приносить С О два. Артеріальна кров або артерії – це ті судини, що просто приносять кров. Ще раз, артерії – це судини, що приносять кров. Тобто це приток крові. А вени, вони навпаки забезпечують відтік крові. Артерії – притік крові, вени – відтік крові. Ви це маєте для себе обов'язково тримати в голові. Ще один момент. Що таке підвищення тонусу судини? Тонус дорівнює спазм. Тобто, коли ми говоримо тонус, ми говоримо, що це є спазм. Тобто підвищення тонусу судини – це спазмування судини. Як правило, це стосується саме артерії, вони постійно звужуються і розширюються. А що таке зниження тонусу судини? Логічно, що це тоді розширення самої судини.
І у нас є два види нервів. Одні звужують артерію, інші розширюють артерію. Звужувачі – це вазоконстриктори, буква К. Констриктори означає звуження. Розширювачі – це вазодилататори. Вазо означає судино, дилататор, ось одразу тут буде видно, вазо – судина, констриктор – звуження. Вазо – судина, дилататор – розширення. Тобто є нерви, що звужують судину, артерію, і нерви, що розширюють артерію. Якраз ті нерви, що будуть звужувати артерію, тобто підтримувати тонус, її спазмувати, це, як правило, симпатичні нерви. Тому що є симпатична нервова система і парасимпатична нервова система. Симпатична нервова система – це система стресу, fight and flight. Коли ви біжите від злої собаки, ми детальніше це розбираємо у адренергічних препаратах, так, ми розбираємо там і фізіологію, і препарати, що впливають на симпатичну нервову систему, а холінергічні препарати, ті, що впливають на парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система – це стрес. Коли ви біжите від собаки, у вас звужуються, наприклад, судини шкіри для того, аби більше крові надійшло до тих органів, які вам потрібні в цей момент. Наприклад, це серце, яке переганяє кров, і у вас ефективніший кровообіг, у вас розширення судин, що є в скелетних м'язах, для того, щоб ви ефективніше бігли від собаки і так далі. Тобто це система стресу. Парасимпатична нервова система, відповідно, парасимпатичні нерви – це система відпочинку, rest and digest, відпочинок і травлення. Коли ви відпочиваєте, коли ви їсте якісь там булочку, вам не треба звужувати, спазмувати судини для того, щоб розподіляти кровообіг так, де він ефективніше потрібен, хіба що шлунок. Ви не біжите від якоїсь собаки. Відповідно, звужувачі констриктори, вазоконстриктори, розширювачі, вазодилататори. Звужувачі симпатичні нерви, розширювачі парасимпатичні нерви. Якщо стимулюємо вазоконстриктори, тонус судин зростає, спазм. Якщо стимулюємо вазодилататори, дилататори, тонус судин знижується, розширення судини. Тепер переходимо до артеріальної гіперемії. Що таке артеріальна гіперемія? Гіперемія – багато крові. Тобто це порушення через приток крові. Тому що по артеріям кров притікає. Багато крові за рахунок того, що у нас занадто багато крові притікає. Порушення притоку крові. Збільшення крові де? В артеріях. Туди її занадто багато притікає. Збільшення притоку до органу. Найчастіша причина. Причин взагалі є просто безліч. Так, ми їмо, кров притікає до шлунку, сором, ми червоніємо, запалення, алергії, лихоманки, завжди це супроводжується артеріальною гіперемією за рахунок того, що у нас розширюються судини і туди притікає багато крові. Найчастіша причина у вас в кроці в теста вказується розрив судини і витікання крові.
Як відбувається артеріальна гіперемія? Це розширення артеріол, тому що нам потрібно, щоб притекло багато крові, тому судини треба розширити. Які у нас будуть зовнішні прояви, ознаки? Перше, це буде почервоніння. Чому буде почервоніння? Тому що кров в артеріях, яка червона, тому буде почервоніння. І друге, це підвищення температури, тому що ця червона кров, вона є теплою, тому температура буде підвищуватись тканин і органа. Тепер одразу скажемо про види артеріальної гіперемії по механізму. Ще раз, для того, щоб відбулася артеріальна гіперемія, нам потрібно судину розширити. Ось у нас судина, ми її розширюємо для того, щоб більше крові сюди притекло. Тому, що ми маємо робити? Стимулювати вазодилататори, парасимпатичну нервову систему активуємо для того, щоб судина розширилась, і знижуємо тонус, активність вазоконстрикторів. Тобто для того, щоб судина не звузилась, забороняємо їй звузитись, тому що у нас має притекти багато крові. Ми маємо, навпаки, пригнічувати симпатичну нервову систему. І, відповідно, у нас є нейротонічна артеріальна гіперемія, нейронерви, тонічна тонус. Нерви, які парасимпатичні, тонус, стимуляція. Стимулюємо які нерви? Вазодилататори. І нейропаралітична, нейронерв, параліч. Ми паралізуємо які нерви? Правильно, симпатичні нерви. Для того, щоб вони не змогли звузити судину, вона була розширена і у нас притекло багато крові. Відповідно, причини, якраз ті, що виносяться у вас в тестах, це скіпідарова мазь, вона стимулює вазодилататори, а нейропаралітичні – це симпатектомія. Ектомія означає видалення, симпат, якраз симпатичні нерви. Ми видаляємо якийсь симпатичний ганглій, симпатичний нерв, тим самим у нас немає звуження судини і притікає багато крові, є для неї місце. Або вагосимпатична новокаїнова блокада. Симпатична блокада. Блокуємо симпатичний нерв. Судина розширена, притікає багато крові. Сподіваюсь, тут було ясно. Ще є міогенна артеріальна гіперемія. Це у нас, коли виділяється багато біологічно активних речовин. Що це таке? Біологічно активні речовини? Класика, наприклад, це є гістамін, який виділяється базофілами. Так, наприклад, під час алергічної реакції у нас розширюються судини, іде запалення, почервоніння, і ось це є артеріальна гіперемія, саме міогенна, міогенна артеріальна гіперемія. Щодо венозної гіперемії. Венозна гіперемія. Знову таки, гіпербагато, емія кров. Багато крові.
Але чому цієї крові багато? По-перше, де? У вені, а у венах у нас що відбувається? Відтік крові. І якщо ми говоримо про порушення, то це порушення буде чого? Порушення відтоку крові. У нас кров з вени не відтікає, вона там застрягає, вона там залишається. Правильно? Тобто у нас збільшується кровонаповнення органу внаслідок зменшення відтоку крові. Кров не рухається, вона залишається у вені, сидить там. І тоді що у нас буде? Давайте логічно, по ознакам. Якщо кров у нас не рухається, ось у нас вена, кров тут залишається, вона чинить тиск на стінки судин і рано чи пізно виходить у навколишні тканини. Як ми це називаємо? Ми це називаємо набряк. Наступне – зниження температури. Чому у нас буде зниження температури? Тому що у нас залишається багато продуктів розпаду, вони не йдуть по крові, кров не рухається. І у нас іде гіпоксія, немає кисню, температура знижується. І ціаноз – набування синюшності. Чому? Тому що скупчується деоксигемоглобін, відновлений гемоглобін. Знову таки у нас немає нормального кисню. Ці три ознаки ви маєте для себе пам'ятати, вони в тесті також зустрічались. Які можуть бути причини? Найчастіше це тромби. Так, тромб. Що таке тромб? Це коли у нас щось застряє, наприклад, у вені, і кров перестає рухатись, або варикоз. Судина у нас настільки розширена, що кров просто-напросто не може рухатись, у неї немає гемодинаміки. Вона не може чинити достатній тиск для того, щоб пройти далі по судині. Через те, що клапани не працюють у венах. Це зустрічається також у молодих людей. І кров просто-напросто застаюється. Окей, з цим ми розібрались. Рухаємось далі. Говоримо за ішемію. Що таке ішемія? Дивіться, якщо у нас артеріальна гіпер... гіперемія – це притік крові, кров притікає, то при ішемії кров навпаки не притікає, це зниження притоку крові. При артеріальній гіперемії кров рухається занадто багато до судини, і тут вона накопичується. При ішемії кров навпаки не притікає, немає шляху. Зниження притоку крові. Тобто ішемія – це протилежність артеріальної гіперемії. Венозна гіперемія – кров не відтікає, вона залишається в судині. Артеріальна гіперемія – кров притікає її занадто багато, ішемія – кров просто не притікає до органа. І, відповідно, які будуть ознаки? Якщо кров не притікає, по-перше, це оніміння, немає кисню. По-друге, це блідість.
Немає притоку, немає цієї червоної крові, відповідно, у нас орган тканина блідніють, немає обміну речовин. Низька температура, знову-таки, немає червоної крові, а кров у нас червона тепла, значить температура знижується. І біль. Чому біль? Тому що у нас немає притоку, продукти розпаду накопичуються в судині, і вони подразнюють нервові закінчення, виникає біль. Також буде зменшення органу в об'ємі. Логічно, тому що він нормально не харчується. Класичний приклад ішемії – це, наприклад, думаю, багато з вас, хто відчував таку штуку, коли ви спите всю ніч в одному положенні, так, наприклад, на руці, встаєте зранку і не відчуваєте руку. Ось це є ішемія. Причому це є компресійна ішемія. За рахунок того, що у вас іде компресія, тобто здавлення судини, кров туди не притікає. І ми відчуваємо всі ці симптоми, які описані нижче. Це є короткочасна ішемія. Які у нас є причини? Відповідно, які у нас є види ішемії? Це обтураційна ішемія. Обтурація – це закупорка. Проблема в самій судині. Тобто у нас є судина, і тут щось закупорює її. І немає притоку в судину. Так? Немає цього. Що це може бути? Це може бути тромб, це може бути ембол, тобто частинка тромба, або те, що у вас зустрічається ще в кроці, облітеруючий ендартеріїт, тобто запалення судинної стінки. Компресійна ішемія. Компресія – це здавлення. Здавлення у нас не має, не може бути всередині. Це обтурація, це закупорка. Здавлення має бути ззовні щось. Ось ззовні здавлює судину. Що може її здавлювати? Це сторонній предмет, або, наприклад, коли ми лежимо на одному, в одному положенні на боці, це може бути лігатура або пухлина, що найчастіше зустрічається, що може здавлювати судинку. І ангіоспастична. Ангіосудина, спастична, тобто спазм, що може звузити судину. Звузити її настільки, що кров туди не буде притікати. Класика – це катехоламіни, тобто адреналін і норадреналін, якраз симпатичну нервову систему, яка відповідає у нас за стрес. Те, що ми з вами говорили трішки раніше. Уявимо собі ситуацію, коли є короткочасна ішемія, навіть не короткочасна, а більш довго тривала, сорок хвилин і більше. Так, наприклад, людина лежить під якимись уламками, так, в неї здавлена нога, компресійна ішемія, і потім різко забираємо цей уламок. Що тоді буде? Відновлення кровотоку, правильно? Кров прийде до цієї судини. І ми це називаємо реперфузійний синдром. Кров приходить у занадто великій кількості за рахунок відновлення кровотоку і занадто швидко. З однієї сторони це добре, тому що у нас не буде некрозу за рахунок того, що немає крові, немає кисню, так, і, наприклад, кінцівка може відмерти, але з іншої сторони це може бути погано. Відновлення кровотоку у нас приводить до артеріальної гіперемії. Багато крові, наприклад, кінцівка почервоніє. А що буде негативно? Ось це є добре.
А що є погано, це активація ПОЛ. І так, що таке ПОЛ? ПОЛ – це перекисне окиснення ліпідів. Багато кисню, цей кисень не використовується, перетворюється у вільні радикали, які починають атакувати нирки, серце і мозок. Відповідно, у нас може розвинутися нефро, кардіо або енцефалопатія при різкому відновленні кровотоці, коли його не було довгий час. Реперфузійний синдром у вас був як варіант відповідей, але ніколи не був правильною відповіддю в тестах. Тепер раджу вам подивитись розбір тестів по даній темі. Всім успіху, всім па-па!